Всім привіт! Це компанія TurboWeb, і в цьому відео я покажу, як зв'язати аккаунт Google Аналітики чотири з аккаунтом Google Реклами. Заходимо в аккаунт Google Аналітики і прокручуємо вниз настройки в адміністратора до кнопки зв'язі з Google Рекламою. Зараз бачимо, що зв'язку зараз немає. Натискаємо «Зв'язати». От, тут вибираємо пункт «Вибрати аккаунти Google Реклами, якими я управляю». І вам Google покаже тільки той аккаунт, у якого у вас є доступ до, ну, скоріше за все, це буде один аккаунт Google реклами, який вже настроєний, який у вас працює. Я вкажу той аккаунт, який з цим кабінетом пов'язаний. Вибираємо цей аккаунт, натискаємо «Підтвердити». Натискаємо «Далі». Натискаємо, вибираємо всі опції, які тут є. Натискаємо далі. Перевіряємо всі, всі настройки і нажимаємо «Відправити». Все, зв'язок створений. Що далі? Далі ми будемо імпортувати конверсію в Google рекламу. І для цього дивіться наступні відео, що далі будемо робити.